Звичайно, що негативно я до цього ставлюся, але вже як вже так станеться, то будемо економити. А що робити? Зараз таке положення, таке становище. Треба скрізь якби дивитися на все трезвым взглядом.
Для одних это нормально, а для других это не очень. Если пенсия, конечно, ниже, почти такая, как прожиточный минимум. Ну, хотелось бы, чтобы оставили на том уровне, что было. Я и так экономила, но буду еще больше экономить.
Ну, я думаю, для окремих категорій варто підняти, да, і, можливо, це бізнес навіть. А для деяких категорій пільгові ціни залишити. Ну, я думаю, потреба, люди зрозуміють, якщо є це вимога часу вже, то я думаю, це буде зрозуміло, прийнятно. Ну, я думаю, так налаштовано, що, в принципі, економні лампочки, бойлери і все інше, тому я вважаю себе адекватною, я завжди жила по своїм засобам і старалася так адекватно користуватися електроенергією, тому я думаю, що для мене це невідчутно так не буде.
Для мешканця міста, якщо квартира не надто велика, тобто це не 5, 6, 10 кімнат, а споживання у межах 200-300 кВт для нормальної робочої людини, це, я думаю, буде нормально. Але якщо велике, ну, хтось живе за межами міста і це велике подвір'я багато, може людині, якщо вона там малий фермер, а не олігарх, то може це буде забагато.
У мене немає вибору, бо я взагалі приїхала з Харкова, тому я орендую квартиру, плачу за комуналку. Я додому приходжу десь в 10 вечора, користуюся світлом час максимум і все, йду лягаю спати. Тому я не так часто і багато її витрачаю.
Я пенсионер, да, ну, там есть небольшие льготы, скажем так. Ну, я просто вынужден, естественно. Ну, пенсии такие, конечно, не такие уже и большие, но тем не менее будем платить, а что делать?
Після подій, які в нас були взимку, ми точно всі вже економимо. Я часто ходжу за всіма, вимикаю світло. В принципі, це і раніше робилося, але зараз частіше. Так що, ну, зрозуміло, що подорожчання нам не уникнути. Так що, ну, буде, то й буде. Будемо економити, будемо намагатися якось підлаштовуватись під нові ціни.